Максим, привіт! Дуже приємно бачити тебе на нашому стенді.
Привіт.
Е, маємо декілька питань, тому що ти багато реалізовуєш проєктів, і цікаво, з якими викликами сьогодні ви зустрічаєтесь під час реалізації камінів у своїх проєктах?
Мабуть, такий основний виклик, який зустрівся буквально недавно, це велика висота каміну. Тобто над е, самою конструкцією каміну у нас є сім метрів висоти е, металокаркасу. Тобто це вага і це оздоблення. Та як всі складні питання з самими камінами допомагаєте нам вирішити ви.
Угу. Угу. Хотів запитати, які найбільш популярні матеріали для облицювання камінів обирають ваші клієнти? Ну, а реалізовуєте, звичайно, облицювання ви.
Мабуть, найбільш популярний матеріал – це плитка, особливо широкоформатна, вона виглядає красиво. Тобто тут треба е, вміти зловити саме естетику в цій плитці, це зарізи під сорок п'ять градусів, це чистові різи.
Угу.
Також є цікаві рішення з оздобленням декоративкою, декоративним каменем, е, панелями. Тобто тут ми реалізовуємо, в принципі, всі дизайнерські рішення.
Угу.
Ті, що мені найбільше подобаються, мабуть, це плитка. Вона, ця, ця робота саме є найтяжчою, але в ній найбільше таких естетичних тонкощів.
Угу. Ну, він більш такий натуральний, так?
Так.
Зрозумів. І ще таке питання. Е, ну, так є традиційні каміни на дрова, та? А є більш простіші каміни, тобто в квартирах, які використовуються, це біокаміни, електрокаміни. Яка твоя думка про даний формат камінів і як часто ви використовуєте?
М-, м-, мені дуже подобається, часто зустрічаються в проектах. Чесно, вони додають такого приємного затишку і, чесно скажу, з ними набагато менше мороки, ніж з повноцінними камінами.
Угу.
Тому досить часто зараз зустрічаються в проектах такі каміни.
Окей, тобто це співвідношення клієнт-квартира — це є біокамін, електрокамін, а коли це приватний будинок, це більш традиційний стандартний камін.
Біокамін, та.
Окей. Гаразд, ми дуже вдячні тобі, що ти до нас завітав на стенд. Раді бачити і раді співпраці.
Дякую.
До нових проєктів.
Навзаєм.